Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дріжджові великі коржі з сирною начинкою. Такі коржі будуть смачні як на сніданок, так і на обід і вечерю. Зберігають свою м'якість навіть другого і третього дня. Але вони з великим апетитом з'їдаються в перший день. Кому цікавий рецепт приготування таких коржів, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. У миску виливаємо триста мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру та розкришуємо двадцять грам свіжих дріжджів. Перемішуємо. Залишаємо у бік на вісім-десять хвилин, має утворитися дріжджова шапочка. В миску просіюємо борошно. Воно насититься киснем, тоді тісто буде більш пишним і повітряним. Додаємо сіль, перемішуємо. Повний перелік продуктів, які входять для цього рецепту, є в самому відео та внизу під відео. Дріжджі чудово підійшли, можна замішувати тісто далі. Виливаємо їх до борошна і замішуємо тісто. Згодом додаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Замість олії можна додати розтоплене масло чи маргарин. І продовжуємо вимішувати тісто. Борошна може знадобитися трохи менше або трохи більше, тому що воно завжди різне. Треба дивитися по консистенції тіста. Воно має бути м'яким, еластичним і зовсім не прилипати до рук. Цю саму миску змащуємо невеликою кількістю олії. Тісто збираємо в кулю, поміщаємо його в миску. Верх тіста також змащуємо олією. Накриваємо рушником і залишаємо приблизно на одну годину. Воно повинно збільшитися як мінімум у два-три рази. А тим часом приготуємо смачну часникову олію. У миску виливаємо три столові ложки оливкової олії та чотири зубчики часнику, пропущеного через прес, трохи солі. Все добре перемішуємо і залишаємо у бік, де саме масло буде просочуватися ароматом часнику. триста грам твердого сиру натираємо на терці з великими отворами. Відкладаємо три столові ложки сиру для посипання коржа зверху. А саме окремо натертий сир надасть рум'яного колориту. А решту висипаємо до чотириста грам кисломолочного сиру. Пучок свіжого кропу дрібно подрібнюємо та його теж перекладаємо до сирів.
Додаємо сто грам сметани для соковитості. Трохи, зовсім небагато, для балансу смаку додамо солі. І все добре перемішуємо до однорідності. Коли крім цих двох сирів додати сулугуні, моцарелу або ж бринзу, таке поєднання, де багато сортів сиру в начинці, це дуже смачно. Начинка готова і її візуально ділимо на дві частини. Минуло і менше години, і тісто добре підійшло. Перекладаємо на килимок і добре обминаємо. Так з цього тіста будемо готувати два коржі. Отже, тісто ділимо на дві частини. Кожну частину округляємо в колобок і знову накриваємо полотенцем. Залишаємо на десять хвилин, щоб тісто відпочило. На форму положили килимок або ж пергамент для випічки, викладаємо одну частину тіста і розтягуємо руками. Робимо круглу форму. Формуємо бортики для того, щоб начинка не втекла з тіста. А далі змащуємо чесниковим маслом. Поверх ароматного чесникового масла викладаємо начинку і рівним шаром її розподіляємо. Кладемо начинки щедро, так як при випіканні така начинка осідає. І наостанок посипаємо твердим сиром. Накриваємо целофаном і залишаємо тісто на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно збільшилося в об'ємі. А за цей час аналогічно підготовимо другий корж. Перед випіканням утворені бортики змащуємо жовтком і відправляємо в розігріту духовку на двісті двадцять градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Корж повинен добре підрум'янитися. Ось такі рум'яні, красиві, апетитні коржі спеклися в духовці. Їх можна нарізати відразу, а можна дочекатися, коли злегка охолонуть. Нарізаємо та смакуємо. Він такий смачний, м'яке та повітряне дріжджове тісто, багато сиру і дивовижний аромат. Вас не залишить байдужим. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!